Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Сьогодні у нас буде колаборація зі спілкою українських сімерів та сімерок, а називається вона «Будиночок для рандомного сіма». Суть цього челенджу, можна сказати, або колаби полягає в тому, що кожен та кожна з нас отримала однаковий лот з каркасом житлового будинку і має його оформити в залежності від концепту, який буде випаде, який випаде на рулетці. За історією, це новий будиночок на продаж, а концепт – загальна характеристика сіма або його родини, який безпосередньо придбав цей будинок і прагне оформити по власним смакам і потребам. Що нам дозволялося? Нам дозволялося міняти покриття даху, підлогу, стін, вікна, двері, сходи, колони тощо, але не можна було змінювати їх місце знаходження. Можна було посадити рослини, оформити екстер'єр, облаштувати прилеглу, прилеглу діляночку або додавати там різні перегородки, але не можна було додавати нові стіни, а також дозволяється, звісно, розставляти меблі та декор. Що стосується рулетки, то нам е, авторка цього, цієї ідеї роздала кожний, кожній концепт і виписала його на рулетці. Ми загадували числа і, відповідно, шляхом рулетки обиралося, хто кому випаде, які саме будуть ідеї. Тож, кому випали різні варіанти, ви можете подивитися у плейлисті, який я прикріплю у описі до відео, і переглянути, що ж вийшло у інших <laughs> дівчат та хлопців. Мені випав будиночок для персонажа, який в нас важкий підліток-утікач. А, хоча, якщо чесно, я у самій рулетці участі не брала, оскільки я, як завжди, все пропустила і просилася, щоб мене додали до цієї колаби вже опісля того, як було все роздано, і мені просто придумали концепт «Важкий підліток-утікач». А що стосується будиночка, мені сподобалось, як він виглядає ззовні, я так його розглянула, подумала, подумала. Добре, що немає другого поверха, бо я не дуже люблю двоповерхові або більше поверхів, ніж один. А ще я допускаю, що там може бути підвал, але тут підвала не було, тож я подумала, що, ну, напевно, його не можна буде додавати, хоча це було б гарною ідеєю для мене. Я оглянула його, почала трішки перебудовувати. Загалом екстер'єр, прилеглу ділянку я не змінювала. Мені подобається ця клумба, яку додала. А, якщо не помиляюсь, гілка виноградна, вибачай, якщо я тебе неправильно назвала. <laughs> Я трішечки все. Тож, я залишила прилеглу діляночку і там змінила буквально трішки покриття, поправила колони і дах. Я зробила його трішки нижче, мені не подобається високий дах. Або підняла, я не пам'ятаю. <laughs> Вибачте, <clears throat> вибачте.
Отже, що ж стосується нашого важкого підлітка-утікача, я так подумала, перше, що мені спало на думку, це перетворити цей будинок просто у якийсь там, не знаю, розсадник для вечірок, щоб туди приходили там різні інші підлітки, і загалом перетворити будівлю на якусь заброшку, де просто тусять малолітки. Але потім я подумала, що ну, це якось не в'яжеться. Типу, у нас же по логіці персонаж цей будинок купує, отже, в нього мають бути гроші, і це підліток, утікач. А яким чином може заробити підліток утікач? Ну, варіантів, на мою думку, небагато. Це або е, якась суперлюдина, з, або геніальна людина, яка там е, як, чомусь е, свариться з батьками, втікає від них, не розділяє їхні думки, і займається якоюсь такою діяльністю дуже серйозно, там, не знаю, може, взламує Пентагон, <laughs> як варіант. Ну, але мені це не дуже якось близько, тому я обрала варіант з забороненими речовинами. Тобто, зараз я вам розкажу. Девід, так звуть нашого головного героя, він з дванадцяти років зв'язався з поганою компанією. У нього в родині є мама, молодша маленька сестричка та відчим, який притісняв його з самого дитинства, як це інколи буває, і відповідно, Девід з самого дитинства якось в нього не зладилось спілкування з батьками, і мати вона постійно була на стороні відчима, який просто ні за що, ні з яких взагалі причин міг погано поводитися зі своїм, зі своїм сином, можна так сказати. Але підліток наш, він мав такий дуже серйозний норов, він не хотів з цим миритися, і з самого дитинства він потрапив у не дуже гарну кампанію. Він дружив з, зі своїм однокласником, у якого були, був старший брат, і часто малий бував в гостях у свого друга і бачив там різних, різних дивних людей, які щось там роблять, і бачив гроші у них вдома, хоча жили вони не дуже багато, але при цьому він, ну, розумів, що у цій родині є гроші, і всі вони якісь підозрілі. Потім він почав більше спостерігати, більше спілкуватися саме зі старшим братом і зрозумів, що заробляють вони шляхом продавання або розповсюдження не дуже гарних товарів, заборонені речовини. І оскільки він був підлітком, дитиною фактично дванадцять років, він не розумів а, наслідків, не розумів, якось так до цього ставився, ну, як звичайна дитина може до цього ставитись. І подумав, що це гарний спосіб заробити легких грошей, Він жив у такому не дуже благопристойному районі, і, в принципі, це було розповсюджено у них в, на території, тож з самого дитинства він почав е, займатися тим, що доставляв е, різні отакі, отакі речовини. Він їздив на велосипеді, йому просто давали пакунок, він їхав, куди йому скажуть, віддавав пакунок і їхав далі. Ну, фактично, дитина не викликає у поліції або у інших банд, <laughs> не знаю, яких таких під, якихось таких підозр, тож він спокійно цим займався і якусь копійчину, звісно, йому теж відвалювали за це, але е, грошей йому якось так малувато було. І з часом він зростав, і його вже навчили не тільки розповсюджувати шляхом доставки, а ще й виготовляти такі речовини на кухні у їх там одному з заводів, який якраз таки займався підпільно торгівлею таких препаратів. Отже, з самого дитинства він цим займався і, як це часто буває, він також підсів на ці речовини і майже п'ять років, з дванадцяти до вісімнадцяти, плюс-мінус років, він а, займався тим, що постійно шукав дози, постійно він е, продавав, щось варив, і життя в нього було геть поганим. Аж поки він не зустрів е, одного прекрасного чоловіка, який е, провів, провів з ним е, розмову, розповів про те, як варто правильно е, виготовляти такі речовини, а як можна на цьому більше заробляти. І шляхом того юнак він а, замислився над цим, він замислився над тим, куди е, взагалі йде його життя. А, в нього є все ж таки сестричка, е, яка ніяка, але мама, і він почав думати над своїм, е, над своїм життям, адже він, ну, такий молодий, а вже фактично <laughs> залишився без зубів, без грошей, без нічого, і все, що в нього буде, це хвороби і рання смерть, а можливо тюрма. Отже, він почав, поспілкувався він зі старим наркоманом, можна так сказати, який вже відійшов від справ. І, звісно, у цій всій системі була система банд, якихось там мафіозі, я не знаю, <laughs> щось дуже серйозне таке з серіалів та фільмів <laughs> американських. Але, отже, він почав братися за голову і проявляти свої амбіції, хоч і в такій дуже нелегкій справі і дуже, скажімо так, страшній ніші. Ось, я б так назвала це, цей процес. І згодом до свого двадцятиліття, напевно, ні, давайте в нас концепт підлітка, давайте не до двадцятиліття, а, напевно, до сімнадцятиріч, до сімнадцятиріччя він вже навчився Повноцінно заробляти, він кинув речовини, що найголовніше, він зміг побороти свою залежність і зрозумів, що якщо він хоче цим заробляти, то він точно не має використовувати ці речовини на собі, адже це приведе тільки для, до того, що він постійно буде шукати дози, постійно буде якось е, себе пригнічувати. І е, що ж сталося після цього? Він вирішив, що має придбати собі будинок і почати життя з чистого аркушу, можливо, зав'язати, піти на нормальну роботу, адже скоро в нього вже буде, вже буде повноліття, і його не будуть переслідувати так, як це було раніше, бо фактично він стане вже дорослою людиною, і е, служби, які оберігають підлітки, вони вже не будуть за, зацікавлені у тому, щоб його якось піймати і, і повернути назад у родину. Якраз у той же час він дізнався, що його батьки планують переїжджати у інший штат, і він зрозумів, що він хоче придбати їхній дім. Так, вони продавали свій будинок, його сімейний, можна сказати, рідний будинок, в якому він виріс, в якому пройшло його дитинство. Фактично, дитинства не було, але до дванадцяти років він жив там щасливо, і коли був живий його батько, вони з родиною часто тут проводили час. Отже, він вирішив, що має накупити достатньо грошей, щоб з'їхати, в'їхати у цей будиночок. Він почав активно заробляти, активно шукати якихось е, зв'язків і, врешті-решт, він накупив суму, яка йому була необхідна, і через ріелторів або, ну, тих людей, які займаються безпосередньо куплею-продажу таких будинків, він викупив будинок своєї власної родини. І коли вони вже забрали всі речі, були готові з'їхати, він просто зайшов у їхній будинок прямо перед ними. Вони такі сиділи у машині і не могли зрозуміти, що ж відбувається, вже відчим він вибіг таки йому назустріч, щоб сказати: «Гей, що ти робиш? Тут взагалі-то вже ми не живемо, і ми тебе взагалі бачити не хочемо біля нашого дому, сюди скоро приїде власник». І яким же були, були їхні здивування, коли він сказав, що власник цього будинку – це він сам. І він більше не зловживає, він е, хоче почати з чистого аркуша, і це тепер буде е, його будинок. Тому що він розумів, що якщо просто прийде з грошима до родини, вони не продадуть йому будинок, адже вони, вірогідніше за все, подумали, що е, він заробив на це якимось нелегальними способами, може вбив когось або ще гірше. Е, тож він зробив все по-тихому, і ось так гарно дуже такий фліп відбувся, коли вони збиралися поїхати, а він підійшов. Якщо вам здалося, що ця історія вам дуже знайома, то ви праві. Це історія повністю взята з Серіалу е, «У всі тяжкі» або Breaking Bad англійською. Там була саме така історія, але е, парубку було за двадцять, напевно, років. І саме така ситуація там е, просто виникла. І ось якраз як коли я будувала цей будинок, я не могла е, просто ні думати ні про що інше, як про цю історію. І саме тут я бачу персонажа Джесі, який е, якраз таки так вчинив. Якщо ви дивились серіал, я впевнена, ви вгад-, ви згадали цей момент. Якщо не дивились, вибачте, це був спойлер. <laughs> Ну, але не дуже сильний, бо там все ж таки трішки по-іншому все розвивалося. Отже, так, я вирішила, що це однозначно має бути будиночок Джесі. І я тут загалом меблі поставила звичайні, як звичайний сімейний будинок. Тобто тут немає нічого геть дорогого або геть дешевого, пошарпаного. Це просто звичайний будинок родини, яка тут жила і просто поїхала, щоб почати нове життя. А Джесі, ну, я його назвала Девід, щоб не заспойлерити вам прямо, прямо одразу. А Девід тут почав своє нове життя вже без родини. Він, звісно, буде підтримувати стосунки зі своєю сестричкою, і, можливо, вона, коли подорослішає, теж буде його тут навідувати. Він буде розказувати прикольні історії зі свого дитинства, як він тут вилазив на дерево, впав тощо. І загалом тут, у цьому будинку, немає чогось, ну, такого, що робить цей будинок прям унікальним. Це просто звичайний сімейний будинок. І унікальним його робить якраз таки те, хто тут жив і яка саме трагедія родини, або не трагедія, а початок нового тут е, взагалі-то відбувся. А що стосується ще е, побудови спальні, я все ж таки подумала, що він, як е, людина не дуже стабільно психі- психічна, він все ж таки ще не знає, яка має бути в нього спальня, адже батьки забрали з собою, очевидно, ліжко і забрали багато речей. Все, що, майже все, що тут є, це було куплено на якихось просто в якихось магазинчиках по типу Юск, не знаю. А, і просто він там покупляв, що було, і все інше позалишав. А у спальні він просто собі поклав свій звичай-, звичайний матрац, на якому він спав, коли жив з бандою. Там також стоять його сумки, стоять різні речі, які він позабирав, і загалом виглядає спальня як у якогось бомжа, але це пов'язано якраз таки з тим, що в нього є психологічні розлади, пов'язані якраз таки з тим, що він жив на вулиці, жив у банді дуже-дуже довгий час. Тож йому потрібен буде якраз таки час, щоб від цього відійти, щоб обрати собі, врешті-решт, нормальне ліжко, щоб е, Може знайти дівчину, з якою він міг би тут проживати, або а, приводити сюди друзів. Зараз він явно спустошений і відчуває лише те, що він досяг мети, якої він хотів, і зараз він розуміє, що е, коли він вийшов, вийшовши з банди, ну, фактично в нього нічого немає. В нього немає друзів, адже всі друзі, які в нього були, це, ну, наркомани. Все, що вони хочуть, це дозу, і він не буде їх, їм її постачати, адже е, все, він вирішив зав'язати. І щось мені підказує, що у такому достатньо раному віці йому це вдасться явно не з першого разу, і на, на Девіда вже чекають інші випробування, в тому числі те, що він буде водити сюди різних людей підозрілих, але це вже історія Девіда, як, як вона буде розгортатися, що він там буде собі думати, це вже інша зовсім справа. Фух, отака у мене вийшла історія. <laughs> Тут, звісно, менше страждань, трішечки менше страждань, а, але я рада за Девіда, я дуже сподіваюся, що він впорається із своєю залежністю, впорається з тим, чим він займається, і врешті-решт він стане нормальною людиною, а, і його не будуть переслідувати друзі з його минулого життя, щоб якось йому докучати. Хоча у серіалі Breaking Bad нам показали, що не все так добре, як здається. Все-все, більше не спойлерю, все. А що стосується також самого будинку і колаби, мені дуже сильно сподобалось. Я коли отримала вперше взагалі пакунок з будинком, а, я сподіваюся, я правильно вам пояснила, що так, у нас у всіх один будинок, тобто ми його не будували, це просто в нас була коробка, в яку ми все самотужки самостійно поставили. А, тож мені дуже сподобалось брати участь, мені цікаво, що вийшло там у інших дівчат, хлопців. Я бачила дуже прикольні в них а, вийшли теми, і мені дуже цікаво подивитися, як же ж можна було це все сюди а, поставити. Особливо цікаво, що ж там вийшло у дівчинки, здається, це була дівчина, яка буде будувати хату на а, родину з трьома дітьми. <laughs> Мені дуже цікаво, як це все можна буде сюди засунути, тому що я тут для однієї людини думала, думала, крутила, і так, в мене... Мені загалом сподобалось, але якось так, ну, знаєте, чогось не вистачає, і я не знаю чого. А, типу, може, не, не вистачає якраз таки підвалу. <laughs> Я б додала підвал, я вам скажу чесно, і туди запхати який-небудь секрет родини. Це було б взагалі прям для мене ідеальним варіантом, хоча я іноді себе зупиняю і думаю, головне не засунути занадто багато всього, бо якщо так зробити, то це вже буде якийсь цирк.
Переходимо до екскурсії. Так будиночок виглядає ззовні. Я не вважаю, що він загалом сильно змінився. Трішки перефарбувала, додала колони і вікна. Так, я замінила вікна, бо ті мені якось так, здається, не дуже підходять для звичайного такого житлового варіанту. Там щось на модному. Тут прихожа, просто там всілякі речі, повішати, склад. Тут, до речі, вже сидить Девід, який чекає в гості на своїх товаришів. <laughs> Ось такий він у мене вийшов. Я мейковер не записувала, але просто його так зробила таким більш-менш агресивним підлітком, хоча виглядає він не дуже. Як бачите, тут багато чашечок з чаєм, кавою, тощо, видно, він не дуже любить прибиратися чи спати, я не знаю. Зокрема, просто не дуже чисто. Тут в нас вітальня-столова, бо тут є якраз таки ось така стінка з телеком. В мене в дитинстві така була. Я їх люблю ставити, це, мені здається, додає затишку у хату. А, у хату. <laughs> Тут, значить, у нас кухня з барною стійкою, звісно, тут є алкоголь, таке різне. Зокрема, це пов'язано з тим, що його відчим любив займатися готуванням. Проходимо трішечки сюди, це в нас ванна кімната, ну, точніше, туалет е, окремий. Я спочатку хотіла зробити два туалети, але потім подумала, що ну, тут такий дім маленький, типу, тут можна зробити окремо туалет і окремо ванну, щоб поставити якомога більше речей. Також є деякий спортивний інвентар, якісь речі, які він не поправ ще. А, не знаю, як він буде тут прати, пралку я став-, ставити не хотіла. І ось так виглядає якраз таки його кімната, вся така вона незатишна, тут просто матрац, його якісь речі. Це його батьки, мати і покійний рідний батько. Він залишив фотографії. Тут просто якісь його особисті речі, які він встиг забрати. Тут валізи, о, я згадала це слово, і валізи також ще є тут. І просто якась коробка, яку йому видали з реабілітаційного центру, і в нього тут така одне вікно, яке закрите просто <laughs> якоюсь тряпкою, не знаю. Ну, мені здається, що саме так би виглядала кімната такої досить травмованої людини. Ось така невеличка екскурсія по невеличкому маєтку. Також я тут розмістила, звісно, гриль, бо я люблю ставити гриль, і що ви мені зробите? А там далі ще є, до речі, каток поряд. Ось так. Так виглядає будиночок. <laughs> Я бажаю вам здоров'я, щастя, миру, <laughs> бережіть себе і обов'язково переглядайте відео інших учасників. На цьому все. Слава Україні!